Вас вітаю на моєму каналі. Сьогоднішня тема – це енергополе. Чому в енергополі з'являються дірки і як хрещення впливає на зміну енергополя у діток. А ще чим відрізняються дірки в енергополі у дорослих та діток. Дірки в енергополі з результатів аналізів, які були проведені з дві тисячі сімнадцятого року як дорослим, так і діткам, дірки в енергополі є як і у дорослих, так і у діток. Але різниця між дорослими і дітками тим, що дорослі, дорослі самі за своєю волею дають згоду на такі дірки в своєму енергополі. Вони своїми діями самі порушують енергобаланс. Це негативні думки, емоції, шкідливі звички, стреси. І на відміну від діток, у дорослих є вибір і ресурси для виправлення ситуації. Це або медитації, або духовні практики, або терапія, які всі ці практики, вони укріпляють їхнє енергополе. Тобто дорослі можуть усвідомлено зміцнювати свій енергетичний захист. У діток, особливо у маленьких діток, права вибору немає. За їхню долю вирішують батьки і приймають рішення також батьки. Особливо, коли йде мова про хрещення і причина на питання, чому діти не хрещені, відповідь – нехай самі приймуть рішення, коли виростуть. Дітки виростають, народжують своїх діток, і йде знову замкнуте коло, знову, знову дітки не хрещені, і так іде поколіннями. Тому енергетичне поле у маленьких діток, особливо до семи років, коли ще поле енергетично формується, воно дуже і дуже вразливе. Дітки не мають вибору чи контролю над своїм енергополем, і їхній захист залежить від батьків. Будь-які дірки в енергополі найчастіше є результатом впливу батьків, їхнього енергостану, стресу, переконання або відсутність хрещення. Діти постійно можуть відчувати страх, паніку, тривогу, що є наслідком їхньої енергетичної вразливості. І з мого особистого досвіду я відразу визнаю нехрещених діток. По очах вони у них постійно перелякані. Таке враження, що у них хронічний страх і вони чогось бояться. Але це моя думка, це мій візуальний висновок.
Далі підтвердженням е, іде скарги батьків, що дитина постійно хворіє, дитина постійно боїться, боїться не тільки темноти, боїться бути одна у приміщенні, боїться панічно залишатися без мами. Дитина постійно втомлюється, у підлітковому віці відсутня радість до життя. І готуючи цей матеріал, я згадала себе, я згадала себе маленькою. Мене мама похрестила, коли мені було десь п'ять-шість років. Це був початок вісімдесятих років. У мене мама була вчителька, це все робилось дуже таємно, там ввечері, пізно ввечері мене з братом, брату було десь десять років, хрестили тайно, да, у будинку священника, що про це ніхто не знав. Тобто до шести років я була не хрещена і я помню свій стан тоді. Я, я тоді дуже боялась темноти. Я не просто боялась темноти, я відчувала постійно, ніби щось холодне і зле було поруч зі мною. Я боялась бути без мами. Я не знаю, чи це можна пов'язати з тим, що я була не хрещена, тому що паралельно я бачила білі високі силуети, які постійно спостерігали за мною. Я була ще дуже маленькою, я пам'ятаю себе, що була в розпашонці, мені було десь два роки, це було ліжко-манежик, і я чітко пам'ятаю цей момент, коли я трималась, стояла за цей манежик, і я спостерігала за силуетами, які стояли за шторами. Це були дуже-дуже високі силуети, майже під потолок. І було таке враження, що вони мене охороняли, але боялись налякати і знали, що я їх бачу. Ці силуети я пам'ятала дуже довго, і навіть коли мені було вже п'ять років, я друзям у дворі розказувала про жовтих чоловічків, які приходили до мене. Тоді я думала, що такі речі розказувати норм, бо була впевнена, що це можуть бачити всі дітки. І, ну, чому жовті? Тому що е, <clears throat> штори були жовті, і от я ці штори, за ці силуети були дуже-дуже високими, вони були за шторами, тому я думала, що це такі жовті чоловічки. І далі, скільки я себе пам'ятаю, підлітком, дитинством, я, ну, я постійно їх продовжувала їх бачити. Потім почала бачити інші, да, там ангелів, які приходили, але це вже окрема тема, тому що хтось може повірити, хтось не повірити. Тому з дві тисячі сімнадцятого року у мене була можливість робити енергоаналіз діткам різної вікової категорії. Коли робиш енергоаналіз перший раз і бачиш маленьку дівчинку, її енергополе все в дирках, і чуєш від мами перелік негативних симптомів, Фізичний, психологічний стан. Дитинка постійно хворіє, відсутнє бажання гратись. Вона постійно лежить, і лікарі не можуть знайти причину. Я роблю аналіз іншої дитинки через деякий час, і така сама картина, такі самі симптоми. І коли я знову роблю там третій чи четвертий раз іншої дитинки, бачу таку саму картину, я вирішила перевірити, що об'єднує всіх цих діток. Я обдзвонила батьків, пояснила, що хочу розібратись з їхнім енергополем, і запитала, чи там дитина кожна, ну, чи кожна там дитинка, до якої я дзвонила з батьків, була хрещена. У трьох випадків відповідь була ні, у четвертому так, але це було хрещення у протестантській церкві. І я знову почала розбиратись, ну, що таке традиційне хрещення, так, православне або католицьке. Е, існує таке міркування, що хрещення, воно створює енергетичний захист, такий енергетичний кокон при хрещенні. У кожного у нас народження, з нашим народженням з'являється наш ангел-охоронець, який присутній з нами до самого останнього моменту. Але саме після хрещення ангелу-охоронцю надаються більше повноважень для захисту та охорони. І також хрещення захищає від негативних зовнішніх впливів і ще допомагає дитинці почуватися більш захищеною та впевненою. І ну, <clears throat> мені було цікаво, чому дитинка, яка була хрещена в протестантській церкві, її енергополе було таке саме в дірках. І от коли я почала вивчати, то, виявляється, у протестант-, у протестантизмі акцент робиться на вірі, а на енергетичному захисті, і відсутність хрещення залишає дитину без обрядового захисту, що може призводити до вразливості енергополя. Тому можуть з'являтися страхи, часті хвороби, відчуття незахищеності. І у нехрещених дітей поле має дірки, от саме дірки з причин, які пов'язані з їхньою незахищеністю. Хрещення взагалі в багатьох духовних традиціях вважається ритуалом, який встановлює захисний енергетичний кокон людини, підключаючи її до вищих духовних сил. І без цього ритуалу та без хрещення діти залишаються відкритими до енергетичних впливів, особливо вразливими до негативної енергетики людей, що знаходяться з ними поруч. Особливо іде підсвідома проекція батьків, наприклад, страхи батьків, тривоги, емоційна нестабільність – це все дуже впливає на, енергетично впливає на енергополе діток. Також колективні егрегори, які можуть несвідомо впливати на діток. І, ну, хоча хрещення вважається обрядом, який допомагає налаштувати потоки, так він налаштовує енергетичні потоки для зміцнення і гармонізації енергетичного тіла, людини, дитини, то нехрещені діти можуть мати нестабільні ці енергопотоки, які призводять до дірок у полі. Також у них може бути відсутній енергобар'єр, тобто у них будуть, будуть відсутні кордони, через що, через відсутність таких кордонів діти можуть легко вбирати чужі емоції та енергії. І це не завжди може бути позитивні, це можуть бути негативні чужі емоції та енергії. Також нехрещені діти можуть бути більш схильними до кармічних або родових програм. Відсутність хрещення такого захисного обряду робить їх більш відкритими до родового негативу, який проявляється через дірки в полі, несвідомого виконання кармічних задач роду, що це також може ослаблювати їхній енергетичний захист. І, до речі, у першому варіанті, перша дівчинка, сама перша, коли я робила енергоаналіз, коли мій телефон дали мамі дівчинки, вона їхала з інституту, де перевіряли, дівчинки було на той момент вісім років, її перевіряли, перевіряли серце, не могли встановити причину, тому що дівчинка постійно була квола, вона не гралась, вона не їла, вона, вона нічого не могла робити. І їй дали, мамі цій дівчинки, дали мій телефон, щоб я її перевірила просто на апараті. Але якось я інтуїтивно взяла картини, це були картини «Кармічні вузли». Коли я приїхала до них, зробила перший аналіз, енергополе було все в дирках. І, до речі, от про кармічні задачі роду виявилось, що у них в будинку проживало аж вісім жінок. Чоловіків там не було, це було там е, дві бабусі двоюрідні, там мама і ще четверо, четверо дівчаток, тобто це було вісім жінок проживало в будинку. І якраз кармічні, от кармічні задачі, вони закривались на самій молодшій. Коли, коли я взяла цю картину, я просто запропонувала, щоб дівчинка подивилась картину «Кармічні вузли», вона почала відразу, вона заснула тоді на дивані, відразу заснула. <clears throat> Енергоаналіз показав, на екрані ви можете побачити зараз, це її енергополе, чакри, стрес і енергія органів. Енергія органів була дуже занижена. Після цього сеансу вони мали через пару днів їхати знову на обстеження. Я попросила маму, щоб вона мені перетелефонувала, і в будь-якому випадку, ну, мені було цікаво результат, тому що картина вплинула дуже на дівчинку, просто дуже. Вона заснула на дивані. Мама запитала, чи так потрібно. Я сказала, так, хай вона спить. Потім через десь днів п'ять я отримала від мами повідомлення, що взагалі, коли вони приїхали в інститут і Робили, почали робити обстеження, взагалі професор нічого не знайшов у дівчинки, і він був просто здивований, що вся симптоматика, да, там підозри, підозри були в неї там на, на серцеве захворювання, е, взагалі нічого не було, і вона була, вона була дуже рада. Вона мені написала, що дуже вдячна, що дитинка ожила, дівчинка, вона грається, вона, вона стала веселіша, вона їсть, тобто вона повністю змінилась. Ну, ця дівчинка якраз, коли я дзвонила до її мами, то вона сказала, що в неї було таке, вона каже, це не хрещення, це такий був типу обряд, типу обряд у протестантській церкві. Тому от кармічні задачі роду, вони от ця дівчинка якраз яркий такий приклад, що так воно це існує. Існує, де е, от вісім, вісім жінок проживало в одному помешканні, чоловіків там не було, просто чоловіків не було, вони там просто не приживались, от що було також цікаво. І, і, а, і мама, мам, мамі я взяла також, ну це все було інтуїтивно. Я для мами взяла тоді картину свою «Букет нареченої», і доля також дуже змінилась у мами, вони, вона виїхала, вона виїхала. І ще життя, ну життя змінилось у всіх, і у діток, і у мами. Так, тому у дітей е, дуже, е, дуже відкрите енергополе е, при відсутності цього захисного, захисного такого обряду хрещення. Е, також енергетичне поле у дітей дуже пов'язано з емоціями. І при, при відсутності хрещення дитина починає відчувати страх, невпевненість. Е, Чутлива дитина до енергетики оточуючих, тому що у неї немає захисних механізмів, які часто формуються після хрещення. І за, я, за, я, за, за, при хронічному, при хронічному, при хронічному наявності дирок в енергополі починаються вже такі е, захворювання на фізичному рівні. Починається хронічна втома у діток та дратівливість, ослаблюється імунітет, з'являються часті хвороби, іде розлад сну. І, до речі, сном дитин, діти дуже бояться спати самі, вони бояться темноти, вони бояться залишатися самі в кімнаті. У них починаються м, проблеми з шлунково-кишковим трактом, у них починаються безпричинні сльози, замкнутість, проблеми з концентрацією. І головне, що при постійному хронічному такому стану стрес, він уже не компенсується, не компенсується організмом, він переходить в режим хронічного, і через хронічні такі дірки дитина взагалі втрачає достатньо захисту від зовнішніх негативних впливів. І це приводить до ще виснаження, більшого виснаження в нервової системи у діток. Тому е, дірки – це дуже, дуже важливо, ну, це важливе, ну, як важливо, це наявність дірок, вони дуже призводять до зміни життя у діток, особливо у діток, тому що вони порушують енергетичну цілісність. Діти починають відчувати паніку, страх. У них з'являється відчуття небезпеки, і це відчуття небезпеки, яке неможливо, неможливо нічим його позбутися. У них з'являється відчуття незахищеності, у них ослаблюється, дуже робиться вразливий імунітет. І от нічні кошмари або страх темряві – це ще може бути так, як енергетичні сутності, які впливають через ці дірки на дитину. І, ну, якщо батьки, бачите, таке замкнуте коло вибору, якщо батьки не хрестять дитину, очікуючи, що вона виросте і зробить вибір самостійно, то до цього часу дитина залишається вразливою, не маючи ресурсу або досвіду для самозахисту. І зрозуміло, що це потім дитина виростає, вона також не крестить свою дитину, тому що у неї її батьки були не хрещені, так, вона не розуміє, що це. Вона не хрестить свою дитину, і таке замкнуте коло вразливості, воно передається з покоління в покоління. Тому, але це тільки моя думка на рахунок хрещення, це насильно не можна нікого заставляти це робити. І я просто ділюсь з вами своїми експериментами, своїми аналізами, енергоаналізами, енергоаналізами, які були зроблені діткам, у яких була повністю однакова картина енергополя, їхній стан фізичний, енергетичний. І, і ще, таке, як для мене це дуже позитивно, що у всіх діток під час медитації з моїми картинами був позитивний результат. Мене це також порадувало. Якщо не було дитинки, да, немає можливості зробити такий обряд хрещення, то я рада, що картини змогли заповнити, збалансувати чакри, залатати ці дірки в енергополі, зменшити стрес. І саме, ну, саме, саме радісний момент – це коли дзвонить мама, да, там діток, коли мами, батьки дзвонять і кажуть, що от, там три-чотири дні після того, як дивились картину, каже, взагалі діти, я їх не впізнавала. Навіть хлопчик-підліток, він сказав мамі, що він перший раз за весь час він просто почав радіти життю. Що, друзі, я вам дякую. Буде цікаво послухати вашу думку на рахунок хрещення, чи наскільки воно важливо у нашому житті.